Привіт, друже! Гріємося твоєю суперпічкою і безмежно щасливі. Дякую велике.
Потріскують дрова, на конфорці закипає чайник, гріється бліндаж. Такі відео та фото з фронту надсилають волонтерам гумштабу військові у відповідь на подароване тепло.
Стало це питання, щоб зробити буржуйку, таку буржуйку, яка б на сьогоднішній день могла бути компактна, переносна. В неї, допустимо, знаходяться колісники, потім йде юг, то один, другий, третій, тобто вона іскрогаситься і обігріває. Можна поставити якусь перемичку і посушити навіть якісь такі ці всі.
Дві таких пічки повністю забезпечать теплом бліндаж на двадцять військових.
ППОшникам, наприклад, цим, що збивають дрони, що вони просили хлопців бліндажі, от, то ми робимо ось такі. Ця буржуйка на вісімнадцять кіловат може обігрівати до ста квадратів. Розхід дров чотири-п'ять часов загрузив і це все.
Пічки для військових майструють в цеху Бершадської громади.
Привозимо ну, метал з металобази, тоді на гільятині рубаємо там заготовки.
Частину процесу роботизовано. За кермом Іван, наймолодший в колективі працівник. А це останній такий вагомий для військових атрибут. Іван каже, робить це з особливим трепетом, бо знає, якою ціною хлопці захищають державність.
Дає хлопцям моральний дух, дає хлопцям підтримку, те, що їх пам'ятають, що народ України пам'ятає про них. Я роблю це також із того, що мій брат знаходиться, старший брат знаходиться на передовій, і хочеться віддати йому повагу.
Пічки стали частиною допомоги військовим, яку зібрала акція «Від дому до окопу», започаткована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Військовослужбовці нашої громади або їхні рідні, або вони особисто подають заявки, які є потреби, ми їх формуємо і відповідно вже акумуляції цього резерву віддаємо, відправляємо через волонтерів, через родичів, відправляємо безпосередньо туди, на передню лінію. Дуже вдячні, до речі, гуманітарному штабу, вони дуже багато допомогли нам, а саме нашим людям, переселенцям, ті, які в перші дні тікали від війни, які осідали в нашій громаді, їх було близько трьох тисяч чоловік. І от з першого дня гуманітарний штаб нам допомагав всіма засобами гігієни, харчуванням.
Тепло від дому до окопу передали півсотні громад Вінниччини. Волонтери гуманітарного штабу кажуть, працюють невтомно заради перемоги.